Доброго дня! З вами ми, Віка.
Та Катя. Сьогодні ми виміряємо потужність струменю води, що тече з крану під час умивання.
Нам знадобляться мірний стакан та наші знання з фізики.
Наберемо воду в мірний стакан і визначимо швидкість, з якою вона набереться.
За п'ять секунд набралося триста мілілітрів води.
Виміряємо висоту струменя води.
Висота струменя води становить двадцять вісім сантиметрів.
Тепер знайдемо потужність.
Розрахуємо роботу, яку виконує сила тяжіння під час витікання води.
Тепер визначимо потужність.
Потужність струменю води, що тече з крану, становить одна ціла вісім десятих ват. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!